Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Вчора ми пройшли знаковий рубіж – 3 роки від початку повномасштабної російської агресії проти України. Ми вистояли, стали сильнішими і завдали ворогу величезних втрат. За це дякую захисникам і захисницям України, усім, хто тримає тил, всім нашим друзям і партнерам. Вчора до Києва приїхали лідери дружніх держав. Ми провели великий представницький саміт Support Ukraine, до якого в онлайн-форматі долучилися ще десятки високих представників з країн Європи та Азії. Ми переконалися в непохитній підтримці партнерів та наших друзів на шляху України до справедливого миру. Маємо конкретні вагомі результати в залученні різної допомоги. 3,5 мільярди євро отримує Україна в березні від Євросоюзу в межах програми Ukraine Facility. 4,5 мільярди фунтів стерлінгів або 5,6 мільярдів доларів військової допомоги отримуємо цього року від Британії. Нову військову техніку, грант на відновлення енергетики і допомогу в 5 мільярдів доларів за рахунок російських активів залучаємо від Канади. Допомогу на 3,5 мільярди євро отримуємо від Норвегії. Це військова, економічна, гуманітарна підтримка, а також важлива допомога нашій енергетиці. Пакет військової допомоги обсягом 1 мільярд євро оголошений Іспанією. Також свій внесок у стійкість України зроблять Фінляндія, Швеція, Данія, Ісландія, країни Балтії. Ми надзвичайно цінуємо кожен прояв солідарності та розглядаємо це як інвестиції в безпеку єдиної Європи. Вчора ми також побачили багато сильних санкційних рішень від наших партнерів. Насамперед, це ухвалення 16-го пакета санкцій Євросоюзу, великий санкційний пакет Британії, санкції Канади, Австралії та Нової Зеландії. Вони стосуються тіньового флоту Російської Федерації, банківського сектору, російської оборонної індустрії, низки фінансових, юридичних осіб, фізичних осіб. Кожне таке рішення робить Росію слабшою і зменшує її можливості вести агресивну війну. Також вчора ми провели спільне засідання уряду України та Європейської комісії, яка прибула до Києва в повному складі. Це була надзвичайно ефективна робота, результати якої будемо бачити вже найближчим часом. У фокусі були чотири напрямки. Перший – це євроінтеграційний трек. Україна готова почати переговори щодо всіх шести кластерів. Є напрацьовані дорожні карти реформ, що будуть представлені державам-членам ЄС. Ми розраховуємо на максимальне прискорення всіх процедур щодо вступу України до Євросоюзу. Другий напрям – це секторальна інтеграція до Європейського Союзу. Тут кілька важливих завдань. Продовжити економічний безвіз, пришвидшити набуття так званого промислового безвізу, приєднання України до угоди про оцінку відповідності та прийнятність промислової продукції АККА, Прискорити набуття роумінгового безвізу, входження до європейської роумінгової зони – це сприятиме вільній комунікації українців за кордоном з батьківщиною. Тут також маємо позитивні сигнали партнерів. У сфері енергетики Євросоюз допоможе Україні з закупівлею газу, що є важливим у контексті підготовки до наступної зими. Розраховуємо також на європейські інвестиції в розбудову відновлювальної генерації. Третій напрям – це оборонна співпраця. У планах збільшення фінансування української оборонної промисловості, створення нових спільних підприємств, інтеграція українського оборонно-промислового комплексу в європейські виробничі ланцюги. Четвертий напрямок – це відбудова. Європа гратиме ключову роль у відновленні України, тому прагнемо, щоб це було відображено в довгостроковому бюджетному плануванні ЄС. Це дозволить створити нові довготривалі механізми фінансової підтримки, забезпечить інвестиції у критичну інфраструктуру та виробничий сектор, інтегрує Україну у європейський бюджетний процес. Потреби України на відновлення є колосальними. Сьогодні разом зі Світовим банком презентували оцінку збитків і потреб RDNA 4. Протягом наступного десятиліття необхідно витратити 524 мільярди доларів, щоб відбудувати Україну. Очевидно, що це не до снаги якійсь одній державі, потрібен глобальний проект із залученням провідних економік світу та прогнозованим фінансуванням. Тому для нас принципово важливо, щоб російські заморожені активи були спрямовані на відбудову України. Тільки так ми досягнемо справедливості та створимо запобіжники майбутнім агресіям. Сьогодні уряд також ухвалює низку важливих рішень для нашої стійкості. Перше рішення – до 31 березня продовжуємо дію відстрочок заброньованих працівників. Таким чином, підприємства матимуть час для підтвердження статусу критично важливого відповідно до оновлених критеріїв, а також для того, щоб перебронювати свій персонал. Через російську масштабну кібератаку на наші реєстри був втрачений певний час, і ми даємо можливість його надолужити. Друге рішення, як і обіцяли, з 1 березня проводимо індексацію пенсій. Це вже третя індексація під час повномасштабної війни, і це є одним із наших інструментів підтримки найменш захищених громадян. Для понад 10 мільйонів громадян пенсії підвищаться на 11,5%. Мінімальний розмір підвищення пенсій становитиме не менше 100 гривень. І щоб справедливо розділити фінансовий ресурс та підвищити саме найменші пенсії, впроваджуємо максимальний розмір індексації до 1500 гривень. Третє рішення. Урегульовуємо питання знижок в аптеках на препарати для пацієнтів із хронічними захворюваннями та індивідуальних програм доступу до ліків. З 1 березня в Україні набирають чинності нові правила регулювання фармацевтичного ринку, які, зокрема, обмежують маркетингові платежі аптекам. Однак в Україні склалась практика, коли багато програм підтримки пацієнтів працюють саме через механізми маркетингових платежів. Тому після діалогу з виробниками ліків ми коригуємо урядові рішення таким чином, щоб зберегти ці програми підтримки пацієнтів.
Ще раз дякуємо українським захисникам і захисницям за оборону нашої країни. Дякуємо всім українцям за єдність та рішучість відстоювати спільне майбутнє. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!